Готую собі вечерю. Купив ось таке м'ясо. Тут було п'ять шматочків. Оце і оце, типа міні-стейки. Хто таке м'ясо їв? Хвилинка називається. Це якась частинка із свині. Саме ніжне м'ясо, кажуть. Ну так мені сказав продавець. А це порізав такими шматочками. Зараз сюди ще цибульки. Ах, смакота буде. Додав ще цибульку сюди. Ось така смакотень буде, а? І зараз буду сюди викладати головний інгредієнт. Трошки вершкового масла. М'яско готове. Тепер інгредієнт основний. Вареники із сільпо. <laughs> Друзі, це дуже смачно, я вам кажу. Зараз їх перемішуємо із нашою піджарочкою так трошки. О, о, гарненько. І накриваємо кришечкою. Чекаємо п'ять хвилин. Ну що ж, подивимося, що в нас вийшло. Та ти що? Дивіться, яка смакота. Яка смакота. От так. Переміщаємося до столу. Тут ще зробив чесниковий соус. І зараз буду вечеряти. Тому всім смачного, хто їсть, і гарного настрою.